Вивчаємо дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру
Неділю.
Днів у тижні рівно сім. Кожен свою назву має, тож повторюй та запам'ятовуй. А зараз давайте повторимо назву днів тижня та їх послідовність. Понеділок – перший день тижня. Вівторок – другий день тижня. Середа – третій день тижня. Четвер – четвертий день тижня. П'ятниця – п'ятий день тижня. Субота – шостий день тижня. Неділя – сьомий день тижня.